двадцять четверте лютого, п'ята ранку. Прокидаюся від сильних вибухів. Шок, який тривав декілька хвилин. Одразу розумію, почалося. Почалося повномасштабне вторгнення до нашої країни. Перші думки про родину, що робити і як діяти далі. Цей ранок назавжди змінив погляд на життя. Війна нашій країні принесла багато горя. У когось загинули рідні, хтось залишився без домівок, а комусь довелося покинути свій дім та своїх близьких. Весь час у постійному очікуванні, коли це все закінчиться. Але нікому не відомо, скільки триватиме війна. Чесно кажучи, про це дуже складно згадувати та розповідати. Наразі багато українців потребують психологічної допомоги. І тоді я вирішила, що хочу допомагати людям. Тому і визнала для себе здобувати освіту у напрямку психології. Я вважаю, що можу допомагати вирішувати певні психологічні проблеми, які, на жаль, принесла війна. Все це дуже страшне випробування і для нашої країни, і для людей. Але після всього цього ми просто зобов'язані змінитися, згуртуватися та зростати як нація.